Державна прикордонна служба, як і інші військові формування, потребують людей, потребують помічників, потребують мотивованих людей, які хочуть поєднати своє життя з охороною державного кордону та службою відповідно в Державній прикордонній службі. Державна прикордонна служба, а саме 6-й Волинський прикордонний загін, на постійній основі здійснює заходи рекрутингу та підбирає людей для проходження служби на ділянці кордону з Республікою Білорусь та відповідно на ділянці кордону з Республікою Польща. В першу чергу акцентуємо питання на тому, що нам потрібні контрактники. Ми займаємося набором на військову службу за контрактом. Це не мобілізація, це добровільний вибір кожного громадянина, який має бажання послужити народу України. Як до нас можна попасти? До нас звернутися потрібно за адресою місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6, 6-й Волинський прикордонний загін, відділ рекрутингу, де кожному кандидату, який до нас звертається, ми розказуємо про умови служби, яким чином до нас попасти, які документи зібрати, як процедуру вивчення взагалі пройти. До нас можуть попасти громадяни України віком від 18 до 60 років. Громадяни України віком від 18 до 25 років можуть підписати контракт на один рік і проходити службу виключно в межах Волинської області. Громадяни України віком від 25 до 60 років можуть підписати контракт на 3 роки і перший рік цього контракту проходити службу в межах Волинської області. Нам потрібні мотивовані, вольові, ціленаправлені люди, які хочуть, ще раз скажу, поєднати своє життя з охороною державного кордону. Кожен громадянин України, який не має відсрочки і який не має бронювання, він є вже потенційно військовослужбовцем. Тому що підрозділи ТЦК працюють, людей добирають по мобілізації. Служба за контрактом в 6-му Волинському прикордонному загоні – це діло добровільне, тобто людина для себе може зробити вибір і прийти до нас. Наші підрозділи знаходяться на кордоні з Республікою Польща та Республікою Білорусь, а також у нас є бойові підрозділи, які виконують бойові завдання на сході нашої країни по відсічі збройної агресії Російської Федерації. Бойові підрозділи наші в порядку ротації вибувають на схід, по завершенню виконання завдань повертаються на постійне місце дислокації відповідно. Тому всі бажаючі, які мають бажання проходити службу в 6-му Волинському прикордонному загоні, ми очікуємо і працюємо з кожним. Посад вакантних вистачає як від кухаря до оператора безпілотних літальних апаратів, так і від водія до помічника гранатометника або гранатометника. Тобто кожна людина, яка до нас приходить, вона може підібрати собі посаду, і на цю конкретну посаду ми його будемо вивчати і пропонувати проходження служби в нашому прикордонному загоні.